Віталій Бутелі шахів грає проти Crazy Сілімачин. Франція, рейтинг двісті сімдесят дев'ять. Зараз, а, ні. О, кінь чотири, думаю, думав, він зіграє. Він так не зіграв. Тема Земіш. Так, а в чому його ідея? Не знаю. Я пішов чотири. А, він сюди чіпляється до пішака. Ну, зазвичай в таких ідейках, якби тут еф п'ять, дуже ініціативно все це виглядає. Такс. Ну, давай ще так. Поки у нього там не ясно, що фігури роблять. Да, ми жертвуємо пішачка, але він і так здвоєний, і так чорні будуть до нього чіплятися всю гру. За цей час ми атакуємо. Ми атакуємо короля. Ми атакуємо короля. Мабуть, я ж не встигну кінь еф чотири тут зіграти. Або кінь жі три. Турою так незграбно, як мені здається. Що й там робити? Слоном не знаю. Хай буде. Ну, на жі шість. Ну, на жі шість він чорні поля дуже прослабить. Так. Да мені на ту туру. <clears throat> Так, я тобі скажу. По секрету. Проблема тільки в тім, що він ще тут прив'язався. Він ще там прив'язався. А, і ще якщо б'є, не б'є. Як я красивенько все оформити. Не знаю, нічого не придумав так зіграти. Зараз з конем. А, він ще тут забере в мене, якщо то. То мені треба вже це жертвувати, значить.
Добре. Ну, щоб ще кінь мене тут хоча б стояв. Або тут, або тут. Це була б точно хороша атака. Тут може не вистачити декілька ходів. Так, ти там забрав, молодець. Коня я тобі не мушу вже, не можу віддати. Кого-кого, ну не його. Ж шість. Чесно кажучи, ми цього тільки і чекали. Слона ще віддам. Ну, все рівно тут уже такий бар'єр, його аби як жертву. Якщо він ще відкриє так собі цього чувака. Я скажу тобі дякую. По чорненьким полям. Ну, чого ти не береш нічого? Ну, що тобі? Ну, що тобі не так? Заставим. Тепер погрожує цей удар. Хоча... Можливо. Можливо, це тільки нічия. Може взагалі нічого не робити, це от мені не подобається. Тобто, якщо я просто так і так іду просто. Так. Кінь в шість, а ти зіграєш. Час закінчився весь. У нас. Проблема бліцу. Завжди не вистачає часу. В цікавих позиціях. Кінь шість тебе є, звісно, якийсь момент захиститися, але не факт. На аш п'ять тура аш п'ять. І до пункту аш сім ми доберемось. Або зі слоном, або з турою. Так, це куди? Не поняв.
I don't не понял. Давай так. А тут нема. Ай-яй-яй-яй-яй, там нема цього поля. Ай-яй-яй-яй-яй. Слон же ж тримає. Шах. І мат такий. Ну добре, хоч. Так. шістдесят п'ять на шістдесят шість, два блискучі ходи. От проблема, що коли складна позиція, багато варіантів. Треба було помінятись тут. Просто ферзь де три, ну не знаю, я хотів якось по білим полям все-таки. Слон мені якось на аш сім десь знадобився б, ні? Ну, типа, комп'ютер каже, що плюс-мінус виграно в чорних, але... Але спочатку відбий атаку білих. Ну, йому треба було зрозуміти, да, що треба якби всьому горизонталі захищати. От еф шість, наприклад, хід. Ферзь це сім, а по-іншому не можна було? Є сім, можна було. Це вже не так сильно. Ну так, наприклад. Або, або спочатку ферзя підставити, а потім еф шість піти. І захистити тут. А от кінь еф шість. Хоч те плюс сім, хоч у мене слон висить, ну ти програєш. Ну, проблема тут, якби, тому що, якщо забрати, то мати. Тому тримаю. Але, на жаль, я мат не ставлю, тому що тут, ну, на, на еф сім. Тому що слон тримає. Ну тут якби треба було кінь Е чотири. Ну, да. Білопольний слон вирізав і так інші поля. У короля така матова зона. Все рівно він мат отримує, але трішки довше. Так, якийсь кінь слон. Є шість взагалі просто ферзя виграти, думав. Да, просто ферзя виграє, мата нема, до речі. А тут є. Симпатично.